Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про те, як сильно в Польщі поглиблюється проблема нестачі працівників, в першу чергу, з України. Це пов'язано, звісно ж, з війною в Україні, з тим, що чоловіки не можуть виїжджати на роботу до Польщі, і також це пов'язано з всіма останніми подіями останнього року, можна сказати, коли також багато українців прийняли рішення переїжджати далі в інші країни Європейського Союзу. І на сьогоднішній день, уявіть собі, в Польщі не вистачає понад 30 тисяч професійних водіїв вантажівок, і це буде означати, що, по-перше, польські фірми недозаробляють кошти і несуть збитки. По-друге, польща як держава не отримує величезну кількість коштів у вигляді податків, які могли б бути сплачені з заробітних плат цих 30 тисяч водіїв. І в загальному це тільки такі, на мою думку, перші дзвіночки, які можуть в подальшому тільки погіршуватись, скажімо так, посилюватись. І якщо ми тут говоримо тільки про водіїв, то ми розуміємо, що у всіх інших сферах також збільшується нестача працівників. Про це говорять також і показники по безробіттю, які досягли найнижчого рівня з 90-х років фактично. Тобто в Польщі роботи стає більше, а робочих рук стає менше. І навіть ті люди, які не працювали, вже йдуть на роботу і все одно не вистачає людей. Не вистачає і, на мою думку, це, по-перше, як я вже сказав, пов'язано з війною в Україні. І, по-друге, з внутрішньою політикою Польщі, яка, як мінімум, при колишньому уряді спонукала українців виїжджати з території Польщі до інших, більш позитивно налаштованих країн, таких, наприклад, як Німеччина. І це буде також відігравати свою роль в майбутньому. І давайте зараз, власне, про цих водіїв. Зараз в Польщі не вистачає приблизно 30 тисяч професійних водіїв вантажівок. Як зазначив Мачей Вронський з Асоціації роботодавців «Транспорт і логістика», нестача водіїв найбільш помітна в південній та західній частині Польщі. Насамперед, така ситуація викликана, як вони офіційно також заявляють, через виїзд чоловіків українців з території Польщі. І за даними Інституту автомобільного транспорту, в Польщі середня місячна зарплата професійного водія в країні становить понад 7800 злотих. Тут також що хочу сказати, що на відтік українських водіїв з польських компаній повпливали також і протести перевізників, які відбувалися восени 2023 року, після чого якась частина водіїв вирішили, що вони не будуть працювати на польські фірми і просто попереїжджали і повлаштовувались на фірми в країни Балтії, в країни Західної Європи і так далі. Тепер працюють просто на них. І, на мою думку, Польщі просто екстремальними темпами потрібно зараз працювати не над тим, щоб почати видавати візи вихідцям з Азії, з Африки та Близького Сходу, а про це вже також говориться. А потрібно працювати над залученням все-таки українців, яких можна повернути назад в Польщу, які хочуть бути в Польщі, але через наростання ксенофобних настроїв, через деяку дискримінацію, яка час від часу трапляється в інформаційному полі, також приймають рішення виїжджати. Багато хто звертає увагу на свою гідність. От, і потрібно над цим працювати. Тобто потрібно все ж таки, на мою думку, почати виконувати своє ж законодавство. Потрібно, щоб були якісь реальні вироки за розпалювання расизму та ксенофобії проти українців. От, і щоб були якісь реальні справи, щоб українці розуміли, що якщо вони залишаються жити і працювати в Польщі, що вони будуть захищені польським правом, і воно буде працювати точно так само, як і для всіх інших. Бо чому я зараз про це говорю? Бо вчора я спілкувався з чоловіком, доньку якого приблизно рік тому, може хто пам'ятає, ми про це також робили відео, в Гданську побило двоє п'яних поляків. І цілий рік, за рік було два суди, і якби все попало на камери, ми це рознесли, скажімо так, по всьому інтернету, тобто справа була досить медійною, але в кінці кінців нікого не покарали, справу закрили, і навіть незважаючи на те, що на відео видно, як двоє п'яних дорослих поляків ногами по голові б'ють українських підлітків, їм за це по факту нічого не було. Тобто всі там розмови про ксенофобію, про напад, фактично про тілесні ушкодження, це все зійшлось просто на тому, що справу закрили. І все по одній простій причині, що, як казав власне батько цієї дівчини, що їм всі говорили, що вам не треба адвокат, що ваша справа і так буде виграна, що якби все явно, але по факту бачимо, що справа просто закрилась і це не дійшло там до якогось консенсусу. От. І, на мою думку, таких ситуацій в правовій Польщі не може бути. Має бути закон один для всіх, і саме за це я цінував, ціную і буду цінувати Польщу. Я розумію, що це якісь поодинокі випадки, але на основі таких поодиноких випадків українці, деякі, якась частина українців приймає рішення виїжджати в інші країни, і ми бачимо, що Польща вже відчуває наслідки на сьогоднішній день, бо нестача працівників, вона є не тільки серед водіїв вантажівок, вона є також і у всіх інших сферах. І зараз пропозицій роботи набагато більше, ніж пропозицій працівників. До речі, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. І що, друзі, хочу сказати, пишіть свою думку з цього приводу, бо Так само зараз є вже консультації в Міністерстві закордонних справ Польщі, і транспортники від них очікують, що жителям інших континентів спростять процедуру отримання віз та дозволів на роботу. Йдеться переважно про працівників з Азії, тому що все більше людей, наприклад, з Казахстану, Киргизстану і так далі, хочуть приїхати на роботу до Польщі. І бачимо, що тих самих українців в Польщі зараз просто потрошки намагаються заміняти вихідцями з інших країн, чого консервативна Польща і консервативні поляки дуже і дуже сильно не хочуть, але при цьому так само бачимо, що з українцями теж виникають проблеми на підґрунті тієї самої ксенофобії. Тому тема така, знаєте, трохи дискусійна, і хотілося б також від вас почути фідбек, що ви думаєте з цього приводу. Чи будуть якісь з цього приводу зміни в Польщі, чи будуть якісь заохочення, наприклад, повертатись українців з тієї самої Німеччини, де життя також не цукор, але люди все-таки приймають рішення жити там, бо там немає цієї ксенофобії, і якщо вона і є, то вона зі сторони німецького уряду дуже і дуже сильно толерується, і толерується в сенсі, що не дозволяється. От, і настрої бачимо там трошки інші, бо там немає такого рівня націоналізму, який є в Польщі, от, і який інколи навіть переходить межу, що ми бачили і на протестах фермерів на кордоні з Україною, і на протесті перевізників, який був на самому початку. Це все впливає на те, що якась частина українців збирається і просто-напросто виїжджає з території Польщі в інші країни. Дякую, друзі, всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.